Доброго дня, шановні українці, доброго дня, мої земляки-сокирянці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми поговоримо про корупцію. Після моїх публікацій про директора Сокирянської райлікарні Андрійчука, який захоплював історичну будівлю, руйнував її та будував собі та приближеним блатним сокирянської мафії гаражі, мій телефон буквально розривається від дзвінків сокирянців та жителів Сокирянщини. І надається все нова та нова інформація по Сокирянській райлікарні. Дана інформація, підкреслюю, є інсайдерською, але я її буду викладати. Перше, що людей цікавить, це мільйони, десятки мільйонів ковідних гривень, які в Сокирянській лікарні перекочували в чию кишеню? Правильно, в кишеню пана Андрійчука Олександра та нинішнього зама є така пані Максимюк Наталя. Подружка пана Андрійчука Олександра. Вони дружать, в цьому немає нічого поганого, але саме вони обоє завідували ковідними грішми Сокирянської лікарні. Ми запитаємо, а які ж це гроші? Ви запитаєте. Пояснюю, українська держава виділяла на лікування від ковіду на кожного громадянина України 40 тисяч гривень. Множимо 50 тисяч гривень які є на 50 тисяч жителів нашого району, які є на обліку по паперам, множимо 50 тисяч жителів на 40 тисяч гривень. Яка сума вас вражає? Так. А тепер запитаю всіх, хто лікувався в Сокирянській лікарні і платили свої гроші. Вам виділяли ліків на 40 тисяч гривень? Ви їх рахували, ви вимагали, щоб вам виділяли ліків, коли ви лежали хворі ковідні люди на 40 тисяч гривень. Більшість взагалі лікувались за свій рахунок. Куди зникли 40 тисяч гривень? Підкреслюю, 50 тисяч чоловік, жителів району на папері, на 40 тисяч гривень. Це десятки мільйонів гривень. Куди ділися? Хто відповідав за них? Так, директор Сокирянської лікарні пан Андрійчук та нинішній заступник Максимюк Наталя. Більшість грошей прикочувала в їхні кишені. Це стверджують жителі міста Сокиряни. Можна повірити? Можна. Тому що саме після ковідної епопеї в пана Андрійчука Олександра та пані Максимюк Наталії з'явилися шикарні машини, квартири обставлені, гроші та інші засоби шикарного існування. Десятки мільйонів гривень перекочували в їх кишені, і вони ні перед ким не звітувалися, не відзвітувалися навіть перед громадою.
Це одна стаття корупційного доходу в Сокирянській районній лікарні. Інша стаття, теж інсайдерська інформація зі слів людей. Це прививки. Так, прививки зробили обов'язковими для держслужбовців, для силовиків, для освітян, для навіть простих охоронців. Інших категорій людей, які на державній службі. Це питання вирішувалося зі слів людей, про це особливо кажуть наші освітяни, в Сокирянській районній лікарні. Платиш $400, суму знали всі сокиряни США, ампулку відкладають з вакцинацією в сторону, тобі пишуть «привитий», кладуть печать, заносять в електронний реєстр. І ти вільний. Ну а коли ти захворієш після цього важко, це вже будуть твої проблеми. Про це знали всі сокиряни, мовчать. Зараз мій телефон розривається, всі наводять факти. Я платив, я платила $400 США в Сокирянській райлікарні. Знову інсайдерська інформація від людей. Я її публікую. Інсайдерська інформація від людей про те, що більшість медикаментів, дуже багато медикаментів від ковіду, які були звезені завдяки старанню нашого голови Сокирянської громади, пана Козика, який і звозив ліки тоді, скажем справедливо, і кисневі балони, і ставив станцію, і мотався цілими днями. Значить, більшість ліків, ящиків з ліків попали в чиї руки? В пана Андрійчука та пані Максимюк Наталі, нинішнього зама. Де ті ліки? Хто звітувався? Ніхто не звітувався, перед громадою не звітувалися. Ні пані Максимюк, ні пан Андрійчук. Кажуть, половина ліків пішла на сторону. Люди кажуть, знову інсайдерська інформація, але диму без вогню не буває. І звіту за ліками перед громадою Андрійчук не зробив. Отже, по інсайдерській інформації десятки мільйонів гривень зловживання Сокирянської лікарні по ковідним грошам, по лжепрививкам, по лікам. За цим стоїть, на превеликий жаль, люди в білих халатах. Директор Андрійчук та заступник нинішній, він зробив її після ковіда заступником пані Максимюк. Я опублікував інсайдерську інформацію, що свідчить, що не все так чисто в Сокирянській районній лікарні, що, напевно, все-таки пан Андрійчук, директор, зловживає, напевно, зловживає службовим становищем. Доказом являється те, що пан Андрійчук купляє шикарного джипа, отримує казенну квартиру задарма, обставляє її шикарно, хоче зараз купити будинок за ринком міста Сокиряни за 80 тисяч доларів і веде шикарне життя. Те ж саме Машина, квартира, шикарне життя, ні в чому собі не відмовляє пані Максимюк Наталя. Теж приїжджа, не сокирянська, як пан Андрійчук. Отже, на превеликий жаль, як кажуть люди, люди підкреслюю, в Сокирянській районній лікарні орудує банда псевдолікарів в білих халатах на чолі з паном Андрійчуком. Хабарники, вимагачі, корупціонери та ще й по-хамськи ставляться до людей. Це інсайдерська інформація, яка йде від людей з Сокирянщини та міста Сокиряни, і я її опублікую. Разом з вами, шановні сокирянці, жителі Сокирянщини, ми будемо боротися з корупцією, будемо боротися з псевдомедичною мафією в Сокирянській райлікарні, хабарниками-корупціонерами в білих халатах. З вами був український історик та український журналіст Ігор Швець на історичному YouTube-каналі українському Егор Кравцов. До нових зустрічей!